Доді у нас робити. Будемо робити це Так, Сьогодні будемо виконувати віцепс-біцепс, який це м'ясо-антагоністи. Тому дивіться наше відео, думаю, ви зможете взяти з цього корисне. Надіюсь, також вам сподобалось наше минуле відео. І так, слідкуйте за нашими тренуваннями поїхали. І так, для вас для початку ми зробимо вправ на косовері, пауза у нас мінімальна, зараз стараємось максимально розгріти м'язи. Рук. Наступні наші вправи будуть згинання рук стоя зі штангою Також жим лежачемським хватом. Так, погнали? I'll never break a sweat cause I live my life like it's all I got. I'll never Итак, следующая работа у нас французский жим с молотками. Поехали. І так, тренування підходить кінців. Зараз ми будемо робити концентровані махи руками в наклоні і концентровані зігнання рук в motherfucking Приїхали. chase my dreams I won't regret yeah. when the sun sets, cause I live my life like I'm a beast I control my breath, keep my body ready, focus on the finish І так, тренування у нас підійшла кінцю. Як бачите, сьогодні була дуже інтенсивна і дуже динамічна, динамічна... динамічна. тренування. Як бачите, руки розпухали ну, <фу> Тільки не в нього, тільки в мене. Хочу подякувати за перегляди. Я так бачу, ми вас зацікавили, ми будемо тепер знімати чим почастіше ролики. Будемо старатися в ну, один-два ролика в тиждень. Так що слідкуйте за нами. Друзі, в свою чергу також хотів подякувати за перегляди, за те, що слідкуєте за нашими новинами. Ми в свою чергу максимально стараємося замотивувати вас до спорту. І якщо у вас виникнуть якісь запитання, задавайте їх, можете писати їх в коментарі під відео. Ми з радістю відповімо на них. Дякуємо за увагу. На все добре.